Який продукт ніколи не псується?
Сіль.
Ні, чому?
Ну, типу, сіль — це продукт, і я так щось вважаю, що воно ніколи не псується.
Ну, але сіль чорніє.
Можливо, і так. Ну тоді я не знаю, сіль, який продукт. Цікаве питання, зараз треба подумати.
Його дуже часто вживають.
Макарони.
А ти їси макарони через день? Ні.
Ну, переважно. Яйця. Зараз так тяжко сказати, ну, та всі з городу, там помідори, огірки, там зелень.
Добре, фрукти і овочі будуть псуватись.
Та, будуть псуватися.
Добре.
Черешня, вишня, яблунька, сливка, алича, ще щось такого плану. Але воно теж все буде псуватися.
Добре, теж нам не підходить. Їх дуже любив наш президент.
Який саме президент?
Той, що на Ю починається.
Мід. Мід не буде ніколи псуватись, мід може стояти довго.
Звідки знаєш?
Ну, тому що в мене от мед вже 3 роки стоїть, типу, в мене велика банка, мені колись подарували, так і стоїть. По досі я потрошки їм, і він не псується.